Привіт, друзі! Потап повертається до України, а син телеведучого Костянтина Грубича проходить реабілітацію після втрати руки. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Потап повертається до України. Про це він сказав журналістам під час фестивалю Лайми Вайкуле в Латвії. Журналісти новини Лайв запитали у співака, чи планує він повертатись до України, і він відповів, що так, звичайно. І навіть запросив всіх третього серпня на Поштову площу у Києві. Подивіться.
Коли в Київ?
Е, наступного тижня я буду.
О, може, там зустрінемось?
М-м. Побачимось? На Поштовій площі зустрічаємось о сьомій, о неділю.
Але, друзі, чи це було сказано просто так, чи справді ми зможемо побачити і поспілкуватись з артистом у цей день на цьому місці? Про це покаже час. Нагадаю, що на фестивалі Лайми Вайкуле виступали кілька українських артистів, зокрема Потап зі своїм новим проектом «Славік Балаган», його дружина Настя Каменських і особисто для мене було здивуванням побачити на сцені Олега Кензова, який продовжує жити за кордоном і співати російською мовою. А ще я відверто здивувався і приємно здивувався, коли побачив Максима Галкіна, який сказав, що зараз вивчає українську мову і навіть намагався відповідати на запитання журналіста саме українською. Сама ж Лайма Вайкуле вже не вперше підтримала Україну і закликала дати нам більше зброї для того, аби перемогти ворога. Телеведучий Костянтин Грубич опублікував нове фото з сином Ярославом, який отримав поранення на фронті, якому довелось ампутувати праву руку. Зараз Ярослав проходить реабілітацію і каже, що поки важко звикнути до нового стилю життя і незручно писати лівою рукою. А ще Ярослав Грубич каже, що не вважає себе героєм і радий, що його історія може надихати інших. Триває сезон відпусток, і співачка Джамала вирішила відпочити з синами на морі. Співачка з чоловіком виховують трьох пацанів: однорічного Аліма, п'ятирічного Селіма і семирічного Еміра. Але тут е, зрозуміло, так, що з трьома дітьми самим батькам відпочивати не дуже вдається. Джамала написала, що відпочинок з дітьми – це двадцять чотири на сім відпочинок для дітей. А вона час від часу уриває собі кілька моментів і радіє цим дрібницям. Але я так розумію, що на відпочинку Джамала не одна, бо на фотках присутня її старша сестра Евеліна, тому інколи все ж таки співачка може присвятити час і собі. Співачка Дженніфер Лопес відмовилась виступати в Москві. Нагадаю, що йшли розмови про те, що в серпні артистка може виступити з великим концертом в столиці Параші. Про це почали писати пропагандистські ЗМІ, але представники співачки заявили, що виступ Не відбудеться. За словами інсайдерів, команда артистки зважувала всі за і проти, і все ж таки вони вирішили не допускати репутаційних ризиків, адже через виступ в Росії можуть бути скасовані подальші концерти світового туру, в якому зараз Дженіфер Лопес. Тобто, як бачимо, це не означає, що Дженіфер Лопес, вона відкрито підтримує Україну, а більше означає, що все ж таки команда боїться ризиків і намагається е, утримуватися щодо коментарів і заяв. В порівнянні навіть з тим самим Деном Рейнольдсом з гурту The Imagine Dragons, який на кожному концерті тримає у руках український прапор, і навіть тоді, коли організатори просять його цього не робити, він все одно викручується і згадує на кожному концерті Україну. Зірка мережі Світлана Базаренко з Привозу конфліктувала зі своїми сусідами по ринку. Про це вона розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. На цьому інтерв'ю вже більше чотирьохсот тисяч переглядів. Якщо ще не бачили, то посилання є в описі цього відео. Тому приємного перегляду. Говорили зі Світланою про її дитинство в селі і як її ображали за те, що вона з села, як мама працювала для того, аби забезпечити Світу, і як Свєта працювала, щоб забезпечити свою доньку. Щоправда, Світлана досі шкодує, що мало часу приділяла доньці. І все через те, що було багато роботи. Це перше відверте і велике інтерв'ю Свєти, тому приємного перегляду. А вже у четвер на каналі Слава Дьомін вийде інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою і легендарною телеведучою Ольгою Горбачовою. Поговорили з Олею про те, як вона зараз живе у США і як допомагає донькам у побудові музичної кар'єри, скільки грошей зараз витрачає на життя в Америці і про стосунки з Юрієм Нікітіним. До речі, друзі, в інтерв'ю буде один ексклюзив від Олі, і цю інформацію вона розповість нам з вами першими. Я думаю, ви, як і я, будете шоковані від цього. Тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити це інтерв'ю і нові відео. Нагадаю, що а, на моєму основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. А тут на каналі виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Тому підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. І дякую, що ми разом. Актор Арам Арзуманян прокоментував чутки про те, що він начебто зраджував у стосунках. У коментарі люкс еф ем Арам сказав, що він медійний і може комусь не подобатись, і нехай кожен думає про цю ситуацію те, що хоче. А от дружина Арама, Христина, сказала Наталі Тур про те, що після цих чуток вони з чоловіком посварились, і він пообіцяв, що більше такого не повториться і більше вона не почує такого. Ну і нагадаю, що подружжя разом вже більше десяти років і зараз виховують двох спільних дітей.
Співачка Кеті Перрі одразу після розлучення з Орландом Блумом пішла на вечерю з колишнім прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Папараці видання Т М Зет неочікувано зловили парочку в одному з парків Монреаля. Вони вигулювали собаку Кеті Перрі, мило спілкувались і мали, ну, такий собі невимушений вигляд, як кажуть папараці. Очевидці кажуть, що якби не знали, хто це, то подумали б, що це закохана парочка. Ну а після прогулянки Джастін Трюдо відвіз Кеті Перрі до готелю. На цьому їхній вечір не закінчився вже пізніше, а парочка зустрілася знову, але вже за вечерею у ресторані. Щоправда, шеф-кухар закладу в розмові з журналістами говорить про те, що політика і співачку більше можна назвати приятелями, аніж коханцями. Нещодавно доньці Сергія Притули Соломії виповнилося вісім років, і колишній телеведучий зворушливо привітав малу зі святом. Сергій написав, що вісім – це той самий знак нескінченності, тільки який пішов у вертикаль, і що він з дружиною вдячні донечці за, за нескінченне світло, яке променить з її ще маленького, але водночас такого великого серця. Притула каже, що Соломія своїм прикладом вчить їх любити кожну мить життя. І нагадаю, що у Сергія Притули троє дітей, дві донечки з нинішньою дружиною і старший син від попереднього шлюбу. До речі, якщо ви не бачили інтерв'ю Слава Плюс з Сергієм Притулою, то заходьте на канал Слава Дьомін, і ми поговорили і про виховання дітей, і про те, як Сергій а, бив свого сина, і про це шкодує досі, і як його били, як його виховували. Одним словом, вийшло відверте інтерв'ю. До речі, про стосунки з колишньою також є у цьому інтерв'ю, тому заходьте, канал Слава Дьомін, а інтерв'ю Слава Плюс з Сергієм Притулою. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Нагадаю, що тут на каналі виходять двічі на тиждень випуски новин шоу-бізнесу. На основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. Тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення щодо нових відео. Відео не так багато, тому ви не часто будете отримувати ці сповіщення. Дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.